Всім привіт, з вами я, Діма, ви на моєму каналі. Сьогодні це нова серія життя людини паука в Майнкрафті. Ну а ми починаємо. І так, е, друзі, як ви знаєте, знаєте, якщо ви дивилися вчора, чи, все, чи там в середу моє відео, то це було повернення життя людини паука. Зараз ми будемо патрулювати. Звісно, давно я не літав на паутині, ще навчитися йому треба. Ох, йокали мене. Йо-моє. М, Йо-моє. Ніфіга собі. Оп. <laughs> Оп. Ей. Допоможи! Друзі, ви, ви це чули? Це нібито звідти. Рятуйте! Так, не поняв. Йо-моє, тут близько ще нафіг. Е, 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 люди? Оп. О, людина паука, слава Богу, ти вже тут. Що сталося і чого ви тут? Ми цей ремонтували, да? І бачили якогось монстра. Нас було п'ять чоловік, а двоє зникли кудись. Дивно. І не можете злізти? Ні, кран обламався. І навіть його не можуть підганяти там знизу, щоб ми могли спуститись. Хм. От що, хто ти ще нафіг такий? Ех. Що це за діч? О, монстр! Тікайте! Ай. Йо, але мене. Хто нафіг такий ще? Ні, куди, куди, куди я? Я зараз буду. Чекайте, ну, е, Йо-моє. Мало хп. Почекайте, друзі. О, у мене пару золотих яблук заховалося десь. Фух, так. Не можу атакувати його монстра. Так, о, у нас же є дрон, точно. Бомба, яка призиває дронів. Ей, ти, монстр! Не лізь до людей, може, га? Е? Е! Тобі кінець! Здавайся, м? Ніфіга собі, він жорсткий який. Дрони не справляються.
Чорт. Що він такий ж- живучий, то. А. А! Що це нафіг таке? А! А! Що нафіг це таке? А, почекайте, який баг в мене? Що це нафіг було? Йо, йо, капець. О, Боже, що нафіг сталося то? М. Капець боляче. Походу, хребет зламав опушу. Ніфіга собі. Монстр проламав мною нафіг потолок. І коли я нафіг падав, то ви- весь этаж а, проламав. М, Надо вибирати. Люди хоч живі. Йо-моє, щоб вибратися. Е, І на третій этаж вибрався. Так, оп. Ай-яй. Добре, що я навчився ще отак літати. Я, Михайло. Да. Оп. Плита якась викинув, нафіга вона мені. О, чорт, як все болить, йо-моє. І. Еть, куди? Води випрыгнув. Почти. Я, моё. Так, опа. Ви як? Нормально, ну, я тільки одного вилов взрыв. Добре, ну хоча ви. Хоча ви цілі. Добре, давайте я вам допоможу спуститися. І ви лучше підете, може, в лікарню. Вам, може, п- перевіритися треба, чи ран немає. Добре, дякую, людина паук. Давайте там а, лікуйтеся, пацани. Фух, так, двох людей я врятував, одного дуже жалко, що зацепило взрывом. Ай, як все болить, то йо-майо. Йо-моє, що у мене з костюмом, капець. Ніхілово собі так, походу, е, по, по лобі вдарився. Вже почти весь костюм порваний. Йох, ним кокос. М, Аж все болить.
Так, полечу додому. Дивіться, дядька немає вдома, бо він на роботі. Робота в нього, блін, така довга. Ну, робота, що він кожну ніч часті на роботі. Іноді він вдома. Йо-майо. Може, ще шутер нафіг погано працює через оцей взрыв на потолку чи що. Так, ой. Нарешті вдома. Я вже не можу. Йоми. Ой, я вже не можу. Діма. Дядя, а що з тобою? Що це за костюм? Е, Ё-моё.